Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – інформаційна взаємодія, критичне оцінювання інформації. Сьогодні ви з'ясуєте, що таке електронне спілкування, дізнаєтеся про спільноти в інтернеті, дізнаєтеся, що таке факти, судження, з'ясуєте, як розрізняти факти і судження, як висловлювати припущення про достовірність отриманої інформації. Ви навчитеся дотримуватися правил етикету та безпеки спілкування в інтернет-спільнотах і оцінювати інформацію, отриману з інтернету. Спілкування в житті людини відіграє дуже важливу роль. Завдяки йому ми обмінюємося повідомленнями, набуваємо нових знань, розширюємо світогляд. Розглянь малюнки. Як спілкуються люди? Я думаю, ти бачиш, що на першому малюночку у нас відбувається реальне спілкування, коли ми бачимо один одного і можемо розмовляти. Наступний малюночок – це спілкування завдяки електронній пошті. І наступний малюнок – це вже відеозв'язок. Швидке передавання повідомлень у різні куточки світу забезпечують сучасні електронні засоби зв'язку. Завдяки інтернету, мобільному зв'язку все більше людей використовують електронне спілкування. Ти навчаєшся у школі, відвідуєш гуртки, секції, спілкуєшся з друзями. Учні твого класу, учасники гуртків, коло твоїх друзів утворюють окремі спільноти, групи людей, які об'єднані спільними інтересами або захопленнями. У мережі інтернет існує безліч спільнот, їх називають інтернет-спільноти, веб-спільноти або онлайн-спільноти. Серед молоді дуже популярні чати. Чат від англійської мови розмова, балачки. У чатах спілкуються на будь-які теми. Ти можеш знайти співрозмовників, які поділяють твої інтереси щодо музики чи спорту. У чатах можна поділитися враженнями про якісь події або дізнатися більше про важливе для тебе питання. В інтернет-спільнотах існують свої правила етикету. Етикет – це правила чемності, ввічливості, що прийняті в тому чи іншому суспільстві, спільноті. І, як завжди, слід пам'ятати про правила безпеки. Ти вже добре знаєш деякі з таких правил. Наведемо ще кілька.
Перше. Уникай неприємних розмов. Друге. Не кажи і не роби нічого, що змусить когось почуватися погано. Третє. Виходь із чата негайно, якщо хтось висловлює таке, від чого ти почуваєшся ніяково. Четверте. Добре поміркуй перед тим, як розмістити в інтернеті фото чи відеоматеріали або щось розповісти. П'яте. Поводься доброзичливо і чемно. Замислюйся, як твоя поведінка буде сприйнята співрозмовниками. Будь розумною, відповідальною людиною. Не йди на ризик ні у віртуальному, ні в реальному середовищі. Скарбничка цікавого. JabTalk – це безкоштовний додаток для налагодження спілкування зі школярами, які мають порушення слуху. Для того, щоб дитина могла пояснити свої думки та повідомити про потреби, їй слід вибрати відповідні зображення та поняття на екрані смартфону. А ще ти повинна знати про аватар. Не завжди можна використовувати свої фотографії для спілкування. Краще для цього зробити аватар. Аватар – це маленьке зображення, анімований малюнок або фотографія, які розміщують поряд із ніком. Слід пам'ятати, що зазвичай аватар відбиває те, як людина хоче, щоб її сприймали, а не те, якою вона є насправді. Ти вже знаєш, що ми отримуємо інформацію з різних джерел. Для того, щоб цією інформацією можна було скористатися, вона повинна мати певні властивості. Тобто інформація має бути зрозумілою або доступною для сприйняття, актуальною, тобто отриманою своєчасно, достовірною, тобто правдивою, цінною, корисною для досягнення мети і достатньою для прийняття рішення. Згадуємо властивості інформації. Розглянь малюнки, у якому випадку подана інформація може переконати, що молоко – це корисний продукт. Поясни, чому. Дівчинка говорить, це молоко, воно найсмачніше і найкорисніше у світі. Хлопчик, це молоко, воно містить кальцій і фосфор, без яких неможливо зберегти міцними кістки і зуби. Я сподіваюся, що ви всі зрозуміли, що саме хлопчик говорить так, що можна переконати всіх, що молоко – це корисний продукт.
І так, є факти і судження. Факт – це твердження, правдивість якого доведено. Фактом також може бути подія, яка дійсно відбулася. Отже, факт – це достовірна інформація. Судженням називають особисту думку людину, людини, яку можна підтвердити або спростувати. У судженні людина виражає своє ставлення до певного твердження, об'єкта або події. Якщо ми згадаємо з вами минулий слайд, там, де дівчинка і хлопчик розповідали про молоко, дівчинка говорила судження, тобто це була її особиста думка, а хлопець оперував фактами. І це була правдива, достовірна інформація. Зазвичай судження має емоційне забарвлення, завдяки якому людині можна навіяти, наприклад, спотворене бачення події або повідомити неправдиву інформацію. З'ясуй, які з поданих висловлювань є фактами, а які судженнями. Сьогодні температура повітря становить дев'ятнадцять градусів. Це факт. Сьогодні тепла погода. Це судження. Адже для когось це може бути тепла погода, а комусь буде прохолодно. У квадрата всі сторони рівні. Це факт. двадцять четверте серпня відзначається День Незалежності України. Це факт. День краще починати з цукерок. Це судження, тому що не всі полюбляють зранку їсти цукерки. Прочитай текст, поміркуй, як із ним пов'язаний зміст приказки «довіряй, але перевіряй», до яких наслідків може призвести поширення неправдивої інформації. Кількість користувачів інтернету безперервно зростає, і кожний може розміщувати в ньому свої матеріали. Тому інтернет містить багато неперевіреної, негативної та навіть шкідливої інформації. Отже, потрібно вміти захищати свій комп'ютер від вірусів, критично оцінювати інформацію, отриману з інтернету. Тобто, зміст приказки був такий: «Довіряй, але перевіряй». Це означає, що перед тим, як прочитати і повірити будь-якій інформації, яка розміщена в інтернеті, треба удостовіритися, що ця інформація є правдива.
Розглянь зображення, поміркуй, хто яким джерелом інформації користувався і які наслідки це мало. Чому? Зверніть увагу, що дівчинка подивилася на прогноз погоди на офіційному сайті погода крапка юа, і тому вона побачила, що сьогодні буде дощ, і взяла парасольку. А хлопцю сказав якийсь невідомий чат-бот, що погода чудова, і тому він взяв, він вирішив, що не буде брати парасольку, але тому промок. Розглянь практичні поради щодо оцінювання джерел інформації в інтернеті. І так, перше, на головній сторінці сайту дізнайся, для кого і з якою метою було створено цей сайт. Друге, знайди інформацію про те, кому належать права на цей сайт і як давно він існує. Третє, з'ясуй, чи існує фізична адреса, контактні телефони для довідок. Четверте, переглянь дату останнього оновлення сайту. А тепер скарбничка цікавого. Українські програмісти розробили безкоштовну антивірусну програму «Зілля». Вона захищає від вірусів, шкідливих програм, реклами, а також доступу сторонніх до особистої інформації на комп'ютері. Рекламні та інші електронні повідомлення, які надсилають людям без їхньої згоди, називають спамом. Спробуй розгадати ребус. Я сподіваюся, що ти розумничка і е, зміг розгадати цей ребус. Це спілкування. І так, згадаємо, що спілкування може бути реальним, коли ви поруч, і електронним, коли ви користуєтеся цифровими пристроями. Які види електронного спілкування ти знаєш? Я сподіваюся, що ви знаєте, що це можуть бути чати, це можуть бути а, за телефоном або електронною поштою. Що таке спільнота? І які веб-спільноти ти знаєш? Яких правил спілкування слід в інтернеті слід дотримуватися? Спробуй відповісти ще на запитання, чому слід перевіряти інформацію, отриману з інтернету? Чим відрізняються факти і судження? Як оцінити достовірність інформації, отриманої з інтернету?
Не забудь, що після того, як ти п'ятнадцять хвилин провів перед комп'ютером або ноутбуком, треба обов'язково зробити фізкульт-хвилинку або гімнастику для оченят. А тепер, коли ти відпочив, я сподіваюся, що ти відпочив, обов'язково зроби завдання. Перше завдання – ознайомся з правилами етикету та спілкування в інтернет-спільнотах з людьми з інвалідністю. Для цього запусти програму браузер. Друге. Знайди інформацію про те, які існують правила етикету спілкування з людьми з інвалідністю. Третє. Збережи знайдені матеріали. Четверте. Склади список використаних джерел. Нагадую, що список використаних джерел – це інформація про те, звідки ви взяли повідомлення, з якого сайту, можливо, це назва сайту, або, можливо, там автор є. Обов'язково не забувайте про авторське право. І ще одне завдання. Відкрий головну сторінку сайту, який часто відвідуєш, і проаналізуй її. Оціни надійність цього джерела інформації. Я сподіваюся, що тепер ти будеш знати, як дізнаватися, де факти, де судження, як критично відноситися до інформації і перевіряти її. І ти тепер знаєш, що таке електронне спілкування. Дякую за увагу. До побачення!